І всієї України Володимир відвідав Полтаву. Програма його візиту була насиченою, та головною подією зустрічі з вірянами стало урочисте богослужіння з нагоди канонізації святого Афанасія Вольховського, що відбулася у Хрестовоздвиженському монастирі, розповідає Людмила Нестуля.
Вже перша зустріч з полтавцями засвідчила значущість пастирського візиту. Втім, важливість події визначило й інше. У головному Хрестовоздвиженському храмі згадували церковного діяча, життя котрого пов'язане саме з Полтавою. Учасники божественної літургії стали свідками прославлення святого Афанасія Вольховського. У далекому XVIII столітті він, син полтавського священника, багато потрудився на ниві духовного служіння.
Всі життя всіх святих, які ми бережемо, читаємо, народ наш любить читати життя святих, повчають всіх нас, як треба по-справжньому любити Бога і ближнього, як надіятись на Бога, як вірити Йому.
1882 року було знайдено нетлінні мощі Афанасія Вольховського. Цей факт, а разом з ним численні свідчення про благодатну силу молитовного звертання до святого, стали підставою для канонізації. Вона планувалася на 1917 рік, але відбулася тільки тепер.
Заинтересовавшись своей родословной, значит, я сделал как бы поиск генеалогический. Поиск привел к святителю Афанасию. Святителя Афанасия мы знали раньше. У нас сохранился старый крест наследственный, датирован он 1797 годом. Значит, это была на то время самая большая награда для священников. И там даже есть вензель Павла I. И, наверное, вот этот крест и положил начало тому, что мы стали узнавать свою родословную.
Наприкінці урочистого богослужіння за традицією відбулося нагородження церковними орденами очільників області і міста. Ордени святителя Дмитрія Ростовського вручено голові обласної державної адміністрації Олександру Удовіченку та голові обласної ради Володимиру Марченку. Орденом святого Георгія Побідоносця відзначено полтавського міського голову Андрія Матковського. Орден на честь Почаївської ікони Божої Матері вручили голові Котелевської районної держадміністрації Тетяні Корост. Предстоятельський візит продовжився у Полтавській галереї мистецтв. За участю Блаженнішого Володимира тут відкрили виставку «Портрети церковних діячів 17-19 століття» із зібрання Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника. До експозиції увійшли зображення православних ієрархів, життям і служінням своїм пов'язаних з Полтавщиною. А своєрідним містком між минулим і сьогоденням стало освячення місця під будівництво нового храму. Його планують звести у Полтаві на перехресті вулиць Сінної та Пушкіна. Колись на початку ХХ століття поблизу стояла Троїцька церква. Час не зберіг її. Тепер з митрополичого благословіння Полтаву прикрасить храм на честь святого апостола Андрія Первозваного. Є сподівання, що прикрасить і наші душі.